Доброго дні, е, дня всім малим та дорослим ласунчикам. Передача присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Добрий день, мене звати Тетяна.
Добрий день, мене звати Даша.
Добрий день, мене звати Аріша.
І перше запитання до Ариші. Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
А ви полюбляєте солодощі, Дарина?
Так.
Тетяно, на вашу думку, смач... що смачніше, морозиво чи цукерки?
На мою думку, цукерки смачніші, ніж, ніж морозиво.
Чому?
Тому що морозиво бути, може бути одного смаку, а цукерок дуже багато.
Чи буде, по... чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Так.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Е, ну, шоколадне.
Так, як часто ви їсте солодке?
Е, через день.
Через день. А хто вам купує солодощі, Дарино?
А, а це взагалі мені.
Папа.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі, Тетяно.
Моя на- найулюбленіша солодость – це тортики Рошен, тому що вони дуже смачні і вони е, завжди прекрасні е, до святкового столу.
Дарино, а ви полюбляєте шоколад?
Дуже.
Так, скільки плиток шоколаду ви б змогли з'їсти протягом дня?
Ну, коробку.
У- У шоколад е, додають різноманітні напоювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Яка начинка вам найбільше, найбільше подобається?
Горіхи.
Так, у якій формі вам найбільше смакує шоколад, Аріша?
У, у, ми, шоколадне морозиво.
У яких пли- плитках начинка в тістечках смачніше?
У, у, е, ну це
Шоколадно.
шоколад.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, е, чи це правда, чи вони просто так говорять, щоб собі залишити більше солоденького?
Це правда.
Чому?
Тому що, що це правда, тому що, що може животик заболіти, зуби.
Дякую. Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, чи правда це, чи просто рекламний трюк?
Мені зате- здається, що це правда. Учора в мене був поганий настрій. Після того, як мені позвонила моя п- найкраща подруга і, поп- і сказала, що якщо у мене поганий настрій, щоб я з'їла п- плитку шоколаду. Я її з'їла і зрозуміла, що це найкращий антиоксидант.
І наостанок, хочеться побажати нашим гостям та глядачам будьте щасливими, веселими, радісними. І нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Маргарита на KidsWill T V.